Рекордну спеку цими вихідними прогнозують на Вінниччині. У суботу та неділю стовпчики термометрів піднімуться від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів вище нуля, повідомляють у Вінницькому гідрометцентрі. Такі погодні аномалії можуть негативно впливати на самопочуття людей, призвести до ускладнення роботи комунальних служб, енергетичних підприємств. Варто пам'ятати, що переважно від високих температур потерпають малюки до двох років, люди старші за шістдесят п'ять років, а також ті, хто має хронічні захворювання або психічні розлади. Також рекомендується усім пити багато води та не виходити на вулицю в пік спеки.
Сильна спека продовжиться і надалі у зв'язку з переміщенням тропічного повітря з Північної Африки. Будуть зберігатися високі температури повітря вночі в межах вісімнадцять двадцять три градуси та вдень в межах тридцять чотири тридцять дев'ять градусів. Можливе встановлення нових температурних рекордів. Дощу не прогнозуємо. Але з вівторка ситуація може змінитися. У ці дні радимо вживати багато води та не виходити без необхідності на відкрите сонце. В період з тринадцятого по п'ятнадцяте липня на території Вінницької області очікується надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека.